Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми-Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Пупков. Починаємо. Троє людей поранені на Дніпропетровщині через російські обстріли за останню добу. По Нікополю окупанти вдарили з важкої артилерії та дронів. Пошкоджені 3 приватні будинки і 30 сонячних панелей. А по Новопавлівській громаді били кабами. Там зруйнований приватний будинок, ще 2 пошкоджені. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. На фронті найбільш напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку. Упродовж доби ворог щонайменше 52 рази намагався штурмувати наші позиції, повідомляють у Генштабі. Тиснуть окупанти і на Лиманському відтинку. Бої точаться у районах населених пунктів Рідкодуб, Колодязі, Надія, Греківка і біля Серебрянського лісництва. Там Генштаб зафіксував 24 ворожі атаки. На Краматорському напрямку сили оборони зупинили 15 ворожих спроб просунутися вперед у напрямку Маркового, Предтечиного та поблизу Часового Яру і Білої гори. 37 бойових зіткнень відбулося на Курському напрямку. Ворог активно застосовував артилерію та авіацію. Загалом за добу 197 бойових зіткнень. Вони виконують найскладніші завдання на найгарячіших відтинках фронту. Бійці підрозділу активних дій Головного управління розвідки «Реванш» захищають Україну з перших днів Великої війни. Як готують реваншистів, бачив наш Влад Величко.
Відпрацьовують рух тактичною групою та ведуть вогонь по ймовірному противнику. Це бійці підрозділу активних дій Головного управління розвідки Міноборони «Реванш».
Нас викликають туди, де є критична ситуація, або туди, на такі задачі, які не під силу нікому.
Ми приймали участь у більшості операцій, котрі на початку війни робило головне управління розвідки, і наші хлопці були майже всюди.
Зараз готують сержантів «Реванш Інтернешнл», тобто іноземних добровольців.
Які виявили бажання стати на захист України, і не тільки України, а й Європи в цілому. Вони розуміють, що якщо Україна впаде, впаде і Європа.
«Реванш» – це штурмовий підрозділ спеціального призначення, тому й підготовка тут на найвищому рівні. Навчаються щонайменше 3 місяці.
Відпрацьовуємо все від базових навичок до роботи під час активності дронів і так далі. Медицина, тактика, стрільба, вогнева підготовка, інженерка – все, що необхідно для успішного виконання штурмових задач.
Боєць Альфа-2 із Франції захищає Україну ще з вересня 22-го. За роки повномасштабної побував у найгарячіших точках фронту. Звільняв Куп'янськ та боронив Бахмут.
Я бачив окопну війну, бачив жахи війни. Я хочу, щоб хлопці тренувалися, я хочу, щоб вони підвищували свій рівень. Це для їхнього життя. Я думаю про їхнє життя. Я не хочу втрачати людей.
А тому навички бійці відпрацьовують до автоматизму. У дружбу з Москвою француз Альфа не вірить. Каже, захищатиме Україну стільки, скільки буде сил.
Я не вірю в перемир'я. Ми будемо продовжувати тренуватися, воювати. Поки це буде тривати, ми будемо продовжувати.
Більшість іноземних добровольців підрозділу «Реванш Інтернешнл» з країн Європи та Південної Америки. Є й зі Штатів. У складі спецпідрозділу їх навчають ще й української мови. Влад Величко, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Україна досі не отримала від Росії так званий меморандум щодо припинення вогню. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільної з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом прес-конференції в Берліні. Нагадаю, росіяни обіцяли надати свою версію проєкту документа одразу після обміну полоненими в форматі «1000 на 1000». Зеленський зазначив, Україна готова проводити перемовини з Росією і відкрита щодо будь-якого формату. А от Москва постійно відкидає запропоновані майданчики.
Вони постійно будуть шукати причини, щоб не закінчувати війну. Хоча, якщо чесно, виглядає не дуже серйозно. Вони не хочуть в нейтральну Женеву, хочуть в натівську країну, в Туреччину. Тобто, бачите, да? Тобто питання не в тому, що це за країна і в якому вона альянсі. Питання виключно в Путіні. Виключно в їх відтермінуванні. Постійно шукають причини, щоб відтермінувати формат, в якому можна закінчити війну.
Дипломатичні можливості для наближення миру, збільшення тиску на Росію, посилення ППО та інвестиції в українське виробництво дронів обговорили президент України Володимир Зеленський і федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час зустрічі в Берліні. Головним підсумком візиту стало підписання угоди щодо фінансування виробництва в Україні далекобійного озброєння. Це зробили міністри оборони України Рустем Умєров і Німеччини Борис Пісторіус. Крім цього, Берлін оголосив про черговий пакет військової допомоги для ЗСУ на 5 мільярдів євро. Уряд ФРН засекретив дані щодо окремих видів озброєнь, а Мерц уникнув прямої відповіді про передачу Україні ракет «TAURUS».
Бельгія та Туреччина долучилися до коаліції дронів для України. Таким чином, загальна кількість її учасників збільшилася до 20, повідомляє Міноборони Латвії. Ініціатива із закупівлі та виробництва безпілотників для ЗСУ була заснована торік в лютому під час засідання в форматі «Рамштайн». Її очолили Латвія та Велика Британія. Країни-учасниці зобов'язалися до кінця цього року виділити майже 3 мільярди доларів. 200 мільйонів на закупівлю безпілотників вже внесли. 1279 українських військових, які боронили Азовсталь, вдалося звільнити із російського полону за увесь час. Серед них 455 бійців полку «Азов». Про це в ефірі Радіо Свобода розповів заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов. В межах останнього обміну у форматі «1000 на 1000» вдалося повернути військовополонених із 46 різних підрозділів, представників яких раніше не включали до списків. Юсов нагадав, що з початку повномасштабного вторгнення Україна звільнила понад 6 тисяч громадян, як військовослужбовців, так і цивільних. Як стати героєм, бійці та ветерани Головного управління розвідки зустрілися з українськими учнями. Про що розповідали та які питання їм ставили, чула наша Людмила Гаврилюк.
В невеличкому залі людно. Учні різних класів та курсанти військових ліцеїв прийшли послухати про війну.
Герої сучасні є прикладом, які своїми діями, своїм життям і своїми подвигами надихають нас на боротьбу.
Вони брали участь у надважких місіях ГУР. Своїм прикладом доводили – не існує нічого неможливого. Підліткам розповідали і про те, як постали на свій бойовий шлях.
Моя мала батьківщина – це Шевченків край. Читали Шевченка, багато вже робили якихось висновків із того, про що він писав. І вже тоді це чувство несправедливості. Коли ж це все закінчиться, я подав заявку в один із підрозділів Головного управління розвідки. Мене запросили, я пройшов відбір, хорошо зарекомендував себе.
Говорили і про війну. Головне питання, яке лунає у залі – а як стати героєм?
Дуже багато речей, які можна зробити, ви можете зробити там фізичною силою, але ще більше ви можете зробити своїм характером. Закаливши його, ви можете досягати дуже великих вершин. У кожного з вас є ще час. Час будувати себе, збудувати свій характер, вибрати вашу чи мрію, чи просто мету.
Після годинної розмови герої знову у центрі уваги. Всі фотографуються і просто тиснуть руки. Бо майже всі присутні бійців Головного управління розвідки наживо бачать вперше.
Було дуже інтересно пізнати щось нове та розповіді послухати військових.
Мені дуже сподобалось, там розповідали про воєнний досвід, багато цікавого про щось воєнне, про свій досвід.
Захоплені зустріччю і самі військові.
Не знав, що очікувати. Перший такий мій досвід, але було дуже цікаво. І я думаю, не тільки мені, дітям також. Я бачив велику зацікавленість від молоді і дійсно якби великий запал, тому в мене на них якби хороші сподівання.
Бо кажуть, саме це молоде покоління і буде відбудовувати нашу країну, яке це покоління військових виборювало. Людмила Гаврилюк, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У Німеччині трьох чоловіків звинувачують у шпигунстві на користь Москви. Нині підозрювані, а це громадяни України, Вірменії та Росії, перебувають під вартою. За інформацією слідчих, рік тому вони стежили за військовим ЗСУ, який перебував у Німеччині. Вони підозрюють, що кінцевою метою операції могло стати його вбивство. Відомо також, що український військовий сам звернувся до поліції, коли нібито зрозумів, що його завербували російські спецслужби. Марія Скиба та Микита Міхальов далі продовжать наступний випуск о 8:30 з Мариною Кухар. До зустрічі.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.
Хочеш знати правду? Ми не залізні, ми не машини. Ми відчуваємо біль, але не дозволяємо йому нас зупинити. Ми сміємося, коли нам привозять домашню їжу. Ми сердимося, коли чуємо, що хтось там у тилу забув, що триває війна. Але коли треба, ми встаємо і йдемо вперед. Хочеш знати правду? Я воюю, щоб наші діти не мусили цього робити. Звертайся до рекрутингового центру Сил спеціальних операцій.
Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви!
Ми 412-й полк безпілотних систем «Немезіс». Нищимо високопріоритетні цілі. Наша аеророзвідка знаходить накопичення противника по всій лінії фронту, системи ППО, важка артилерія, логістика. Далі аналіз і ретельне планування, аби зберегти своїх і знищити ворога. Лише за рік ми вразили техніки на мільярд доларів. Усе це завдяки власному підходу до ведення бойових дій. Полювання ніколи не зупиняється.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.
Німеччина фінансуватиме виробництво далекобійної зброї в Україні. Напередодні між Україною та Німеччиною був підписаний відповідний документ. Про це у Берліні на спільній прес-конференції сказали президент Володимир Зеленський та німецький канцлер Фрідріх Мерц. Можемо зараз почути деталі.
Коли ми говоримо про нову підтримку зброєю для нашої армії, про більшу далекобійність для наших військових, ми говоримо про те, як позбавити сенсу російські наступальні дії. Поки Путін буде сподіватись на свої наступи, удари, штурми, він буде уникати реальної дипломатії. Саме тому нам потрібна подальша оборонна взаємодія усіх в Європі та Європи зі Сполученими Штатами Америки. Саме тому нам потрібна достатня далекобійність. Саме тому треба бути впевненими у фінансуванні нашої армії та стійкості України.
Йдеться про тісну співпрацю, про виробництво далекобійної зброї. Ми хочемо уможливити це виробництво. Ми також хочемо, щоб було спільне виробництво. Ми будемо це підтримувати. І про деталі ми не будемо говорити публічно. Ми хочемо інтенсифікувати нашу співпрацю, але насамперед будемо дбати про те, щоб українська армія отримала все, що їй потрібно, що ми можемо дати, щоб Україна успішно захищалася, оборонялася.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми-Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Повков. Починаємо. Україна та Німеччина розпочинають новий формат співпраці. Спільно вироблятимуть далекобійне озброєння. Про це канцлер Мерц та президент Зеленський повідомили напередодні у Берліні. Крім того, Німеччина виділяє новий пакет допомоги на 5 мільярдів євро. А от наявність у ньому ракет «TAURUS» малоймовірна. Утім, Німеччина готується інвестувати у відбудову України. Які ще були зустрічі та заяви у Берліні, розкаже Олена Чернякова.
Німецька підтримка, спільне виробництво зброї та нові інвестиції – це головні питання, про які говорили у високих кабінетах Берліна. Звідти президент повернувся із хорошими новинами. До останнього ані у Берліні, ані у Києві офіційно не підтверджували візит Володимира Зеленського. Щоправда, у прес-службі канцлера повідомляли, чекають на високого гостя, і усі одразу зрозуміли, про кого йдеться. Зеленський прилетів до Німеччини опівдня і одразу вирушив на офіційну зустріч. Пріоритетом розмови була зброя. І про це свідчив навіть склад української делегації, де був і керівник Офісу президента, міністри закордонних справ та оборони, а ще військовий радник Паліса та радник зі стратегічних питань Камишін. Перемовини ж тривали понад годину. А далі німецький канцлер заявить, далекобійної зброї буде більше.
Ми зробили перший крок у виробництві далекобійної зброї між Україною та Німеччиною. Йдеться про промислові обсяги, і це буде відбуватися і тут, в Німеччині, і в Україні.
Меморандум про намір спільного виробництва міністри оборони підписали того ж дня, а ще контракт на виробництво німецьких «Айріс-Ті» та ракет до них.
Що саме вироблятимуть і коли почнуть ці деталі, попри численні питання журналістів, лідери залишили у секреті. Щоправда, напередодні візиту президент України розповідав журналістам у Києві про намір обговорити із німцями виробництво перехоплювачів шахедів. А у своїй промові вже у Німеччині лише натякнув.
Передусім зброї. Це виробництво дронів, те, що дозволяє найбільш ефективно берегти життя наших воїнів. Ці нові проекти, вони вже є. Ми хочемо просто, щоб вони були в тій можливій для нас кількості, яка так нам потрібна.
Оборонні комплекси двох країн насправді вже давно співпрацюють. На цих кадрах німецький Райнметал виготовляє снаряди для нашого війська. А вже під час війни відкрили завод із ремонту бронетехніки в Україні. І планують ще 4. Санкційний тиск на Росію – ще одне питання порядку денного.
Будемо посилювати тиск на Росію. Ми це робимо для того, щоб послабити воєнну машину Москви. Ми робимо це також, щоб прокласти шлях для перемовин. Я говорю від імені Німеччини. Ми зробимо усе, щоб Nord Stream 2 не запрацював.
Без нових санкцій російська економіка відчує наслідки від вже запроваджених лише через рік. Тож потрібні нові пакети.
Обмеження ціни на енергоресурси. Ми про це вже говоримо. І тут потрібна не тільки Європа. Пакет, ми дуже надіємося, що буде прийнятий. Він дійсно вже розробляється. Ми вдячні особливо деяким елементам цього пакету і дуже потрібен сильний пакет санкцій від Сполучених Штатів Америки.
А от без відповіді залишилося одвічне питання щодо передачі Україні німецьких «Таурусів». Натомість Берлін передає новий пакет допомоги, але що у ньому, теж не кажуть.
Я не буду вдаватися у деталі, але можу сказати, наша військова підтримка буде продовжена і буде розширена.
Вже після зустрічі німецькі ЗМІ повідомили, йдеться про 5 мільярдів євро. А від початку повномасштабного вторгнення Берлін вже виділив Україні 43 мільярди. З них третина – це військова допомога. Внесок німців у захист українського неба значний. Це і Арісті, і гепарди, і аж 3 патріоти. Німецький підхід прагматичний. Вони мало говорять і багато дають. Щоправда, довго на це наважуються. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Міністра закордонних справ Туреччини сьогодні очікують з візитом у Києві. Щоправда, його порядок денний поки що не розголошують. Нагадаю, що на початку тижня Хакан Фідан відвідав Москву. Там він мав зустрічі з Путіним, главою МЗС Лавровим та головним перемовником РФ з Україною Мединським. Турецький дипломат запропонував їм провести і наступний раунд переговорів у Стамбулі.
Росія зволікає з передачею свого так званого меморандуму щодо припинення вогню, який обіцяла надати одразу після обміну у форматі 1000 на 1000. Міністр оборони Рустем Умєров, який очолював делегацію України на перемовинах у Стамбулі, закликав російську сторону негайно це зробити. Він зазначив, що передав очільнику російської делегації Мединському документ, який відображає українську позицію. І ще до чергового раунду переговорів Україна хотіла б ознайомитися з їхнім меморандумом, аби зустріч була не пустою та могла реально наблизити завершення війни, написав Умєров у Фейсбук. Додам, що напередодні міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що Москва готова представити свій меморандум Україні безпосередньо під час другого раунду прямих переговорів у Стамбулі в найближчий понеділок, 2 червня. Дрони знову атакували Московську область Росії. Вибухи чули в районі міст Звенігород та Апрєлівка. А в аеропорту Внуково вже вкотре за тиждень оголошували план перехоплення килим. В Одинцово уламок збитого безпілотника влучив в багатоквартирний будинок. Пошкоджений фасад споруди, вилетіли вікна, жертв немає. Росія і Московська область, зокрема, останні 2 тижні потерпають від нальотів БПЛА. Наймасштабніша за час війни повітряна атака відбулася у період з 20 по 23 травня. Тоді над тиловими регіонами РФ нібито збили майже 800 невідомих дронів. І до подій на фронті. Найбільш напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку. Упродовж доби ворог щонайменше 52 рази намагався штурмувати наші позиції, повідомляють у Генштабі. Тиснуть окупанти і на Лиманському відтинку. Бої точаться у районах населених пунктів Рідкодуб, Колодязі, Надія, Греківка і біля Серебрянського лісництва. Там Генштаб зафіксував 24 ворожі атаки. На Краматорському напрямку сили оборони зупинили 15 ворожих спроб просунутися уперед у напрямку Маркового, Предтечиного та поблизу Часового Яру і Білої гори. 37 бойових зіткнень відбулося на Курському напрямку. Ворог активно застосовував артилерію та авіацію. Загалом за добу на фронті відбулося 197 бойових зіткнень. Алею кохання висадили у Наводницькому парку Києва біля пам'ятника засновника міста. Дерев 39 – це сакури, клени, яблуні, сливи, є навіть дуб. Кожне іменне їх посадили дружини і матері загиблих на війні в героїв. Як ростуть і хто доглядає саджанці, Дар'я Цесарук розкаже.
Вона настільки гарно цвіла, що я сказала, іншої я навіть не хочу.
Ця сакура зветься Шимідзу. Наталя посадила її власноруч, вона вже не цвіте, але ще дасть плоди улітку.
Типу як нектарин зі смаком мигдалю. Приїдемо, попробуємо.
Тепер у Наводницькому парку таких дерев ціла алея. Вони, до речі, довгожителі.
Ця сакура може дуже довго рости і квітувати. В Японії є сакури, які бачили ще імператорів.
Усі щойно висаджені і дуже особливі, бо ці ж деревця ще саджанцями Влад евакуював з майже окупованого росіянами Бахмута, де вирощував рослини задовго до повномасштабної.
Було дуже небезпечно, тому що літали дрони, а в Бахмуті вже були бої, і у нас на розсаднику вже були розкидані міни. Ми встигли вивезти біля там 1%, може там 1,5-2% із того, що у нас було. Це наше життя. Ми живемо ними.
Майже 2 роки на цьому ж напрямку стояв чоловік Наталі. Василь був підприємцем, лагодив автомобілі у власній майстерні, а з перших днів війни пішов у військо добровольцем.
У нас троє дітей, і він міг взагалі не йти туди, але свідомо обрав захищати країну, захищати свою сім'ю. І він казав, хто я, ну хто як не я. Він починав, в принципі, з самих низів, загинув він вже був молодшим лейтенантом, командиром роти.
Його не стало торік у березні. Василь підірвався на міні. Вона вибухнула просто у нього під ногами. Шансів на порятунок не було.
Мій чоловік просто істік кров'ю. Відірвало руку, артерія, 2 хвилини. Ну, там нічого не можна було зробити.
Це дерево – одна з багатьох його невтілених мрій. Василь дуже хотів збудувати свій будинок і висадити біля нього цілий сад.
Я обов'язково це зроблю. Причому він любив вишню, тому саме це дерево теж йому підходить. І для мене це, знаєте, як символ кохання, символ пам'яті про мого чоловіка, куди я зможу прийти з дітками, дай Бог в майбутньому з внуками, показати, ось це дерево тут посаджено.
Окрім японських сакур, тут є ще клени, яблуні, сливи і навіть один дуб. Загалом дерев на алеї кохання, як її прозвали самі жінки, 39, і кожне чиєсь іменне.
У нас тут попереду Дніпро, і всі наші дерева, всі наші хлопці дивляться на Дніпро. Позаду у нас Печерські пагорби, батьківщина мати, величезний прапор. Це дуже символічне місце. Ми за 20 років приїдемо тут, зберемось всі разом з дітьми, онуками, побачимо цю алею вже всю в цвіту.
Наталя на своє повісила жетон чоловіка.
Ми з чоловіком були 16 років разом, 13 років в шлюбі. Народили трьох чудових діток. Це наша найстарша Софійка. Їй 12 років. Середня Аня, їй 9 і найменший 5. Дерево – продовження життя.
У Наводницькому парку дерева вже доглядають комунальники. Восени жінки планують висадити тут їх іще більше. Дар'я Цесарук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Марія Скиба та Микита Міхальов далі продовжать. Наступний випуск о 7:30.